Привіт, малята! Запрошую вас на фізкультуру.
Гляньте, дітки, яка сьогодні чудова доріжка вас чекає. Сьогодні ми разом з звірятками будемо вчитися по ній ходити. Вихідне положення, ніжки разом, спинки всіх рівненькі, ручки на поясі і слухайте уважно, як ми будемо йти по доріжці. На доріжку стаємо правою ніжкою. Тепер підставляємо ліву ніжку п'яткою до носочка правої. Ось так. Далі праву ніжку п'яткою до носочка лівої. І далі знову ліву ніжку п'яткою до носочка правої. Ось так ідемо по доріжці. Спинка рівненька. Коли дійшли до краю нашої доріжки, обережно сходимо та повертаємося знову, щоб виконати вправу ще раз. А тепер знову виконуємо вправу. Починаємо з правої ніжки. До правої ніжки підставляємо п'ятку лівої. А тепер навпаки, йдемо гарненько, дивимося під ніжки, спинки рівненькі. Звірятка нам допомагають, обережно сходимо. А тепер ще раз ідемо сміливіше, тому що ви вже навчилися. Гарненько йдемо посерединці доріжки, а звірятка за вами спостерігають. Обережно сходимо. А зараз візьміть улюблену свою іграшку та пройдіться з нею на ручках. Так, тримаємо іграшку та йдемо гарненько по доріжці. Не забуваємо правильно приставляти ніжку. Ось так. Ось так, молодці. Сходимо з доріжки. Садимо іграшку на місце, беремо іншу. Так, левенятко. Приставляємо гарно ніжки, спинки рівненькі. Сходимо з доріжки.
Дітки, мені дуже сподобалось ходити по цій доріжці, а вам? До побачення!